Доброго ранку, Україна. Ми зараз в Харківській області. Точніше, в районі там, де тільки все, що бачите, залишилося. Дуже боляче ходити, дивитись на дитячі іграшки, на дитячі речі, взуття. У мене дитина такого віку, як в цьому садочку розкидані речі. І я вам просто хочу сказати, будь ласка, давайте єднатися, я вас дуже прошу. Ради наших дітей, ради наших родин, ради наших захисників, давайте єднатися. Фронт набагато ближче, ніж ви думаєте. Я розумію, що хтось розуміє, що таке війна, хтось не розуміє, хтось не був на передовій, в когось хтось не воює. Але ми маємо всі разом єднатися, всі разом допомагати, донатити, коментувати, поширювати. Люди, будь ласка, допомагайте, щоб в нашій хаті не було ось так, як в Харківській області. Це дуже боляче. І коли ходиш повз цих домів, реально ви не уявляєте, як болить душа, тому що розумієш, скільки тут просто загибло мирних людей, діток. Я думаю, всі мене почули. Це дуже страшно, дуже боляче. Але ми не опускаємо руки, чекаємо зараз хлопців з позиції і передаємо їм автівочки. Всім велика подяка. Прошу максимального репосту. А ми далі їдемо до наших захисників. Дякуємо.